З початку війни в Україні виникли волонтерські організації. У волонтери пішли патріоти, люди, котрі бажають допомогти Україні у цей складний час. Вони працюють не за гроші, не за славу, вони працюють за покликом душі. У Миргороді також працює кілька волонтерських груп. Сьогоднішня розповідь про діяльність центру «Волонтери Миргородщини». Днями на базі цього центру створено штаб допомоги захисникам вітчизни. На символічному відкритті цього центру побував і Анатолій Карбан, голова Миргородської районної ради. Говорить Анатолій Карбан.
І влада, і воїни, добровольчі батальйони вдячні в першу чергу нашим волонтерам, які напрочуд швидко, на відміну від державного чиновницького бюрократичного апарату, виконали основні завдання забезпечення наших збройних сил і добровольчих батальйонів всім необхідним, починаючи від їжі і води, кінчаючи дійсно обмундируванням, спорядженням і захистом, бронежилетами і шоломами. При необхідності можемо навіть закуповувати потрібне озброєння, приладдя, прилади нічного бачення, тепловізори, які зараз вкрай необхідні на фронті. По одягу, по взуттю, можна сказати, підмінне зараз просять. А по решті, завдяки волонтерам і державному забезпеченню, і забезпеченню наших друзів європейських і американських партнерів, ми маємо досить таки достатньо і обмундирування якісного, і взуття якісного, і бронежилети з шоломами начебто, хоча не скрізь. І в структурі МВС у нас хлопці просять закупити шоломи, бо не вистачає. Тих хлопців, яким видавалися, які втратили їх або ж потрапили під обстріли, згоріли, ми мусимо їх заміняти зараз.
Розповідає волонтер, фермер, голова Асоціації фермерів та приватних землевласників Полтавської області Віктор Галич.
На волонтерство врятує нашу армію. Навіть сепаратисти, вони зараз вважають армійців меншими врагами, ніж волонтерів. Вони спеціально ходять за волонтерами, тому що вважають, що волонтери чудово знають, що на волонтерах держиться армія. В Миргороді працює кілька волонтерських груп. У нас група волонтерів називається «Волонтери Миргородщини». Координуємо, куди що вести, яким підрозділам, щоб воно виходило, ну, щоб з меншими затратами доходило до людей те, що їм потрібно. Приймаємо від наших бійців заявки і заразом збираємо допомогу, хто чим зможе. Ми не требуємо багато, хто що дає. Якщо бабушка принесе носки хлопцям зв'язані, і то спасибі, хто принесе якусь копійчину, теж спасибі, хто принесе банку сала, і на тому добре. Хто чим зможе, то чим і допомагає. Допомагати армії треба, тому що війна не скінчилася, ніякого перемир'я нема, воно не буде продовжено. Ми спілкуємося з нашими хлопцями, які на передовій, спілкуємося з переселенцями, знаємо, що На протиположній стороні зараз ейфорія, і вони рвуться далі наступати. І зараз ждуть команди. Так що війна буде продовжена. Війна, я думаю, буває час, коли за мир можна просто ходити на демонстрації і виходити на демонстрації за мир на мирні. А буває час, коли за мир просто треба воювати з автоматами. Оце зараз це время. Да, наша держава ще не сформована. За 23 роки незалежності ми так і не змогли сформувати державу. Але ось волонтерство – це і є новий тип нових людей, які це наше майбутнє, це наша надія, і треба їм допомогти чим зможемо. Найбільше насамперед потребуємо не сала, а насамбільше потребуємо людей. Щоб у нас були справжні помічники. Приходьте до нас, ми приймаємо своїх помічників. У нас є чудові помічники, є у Комишні Надежда Вакуленко, є голова сільради у Великих Сорочинцях. Багато людей нам допомагають, багато є у нас і в Миргороді, і по району багато допомагають. Але є, може, ті, хто не знає, куди звернути, куди нести допомогу, з ким, де спілкуватися, де знайти своїх побратимів по духу. Звертайтесь до нас. Насамперед нам потрібні помічники і люди. Далі нам потрібно все, що ви самі знаєте, що вже волонтерство вже відбулося, самі знають, хто чим може. Нічим не брезуємо, беремо все, що дають. На наші групи виїжджають, возять і харчі, і воду, і одежу, і амуніцію. Все, що можемо, все, що потрібно, все привозимо. З ким наші раз, два-три рази в тиждень виїжджають наші бусики, і велика машина зараз їздять в зону АТО. Куди їздять? На Маріуполь їздять, на Красноармійське, на Щастя, на Артемівськ. Усі кінці, де йде фронт боротьби за вільну незалежну Україну. Спілкуємося з місцевими волонтерами, там теж є волонтери. У нас велике волонтерське братство. Київські волонтери нам допомагають, місцеві волонтери, які знаходяться в зоні АТО, там теж є наші люди. Приходьте до нас, будемо зустрічатися і будемо <clears throat> спілкуватися. Ми розкажемо про нашу групу, у нас немає ніяких секретів, ми нічого не ми можемо відчитатися за кожну копійку, за кожне потрачене, що куди відвезено, що куди і кому воно роздано. Повірте, хлопці на передку дуже потребують нашої допомоги. І нас, волонтерів, не так багато. І не так багато справжніх патріотів. Ось ми кричимо, що там на Донбасі немає патріотів, ми всі патріоти.
Добрий день. Хочу додати до сказаного. Добрий день. Звати мене Віктор Німченко. Рік ми вже займаємося волонтерською діяльністю і хочу додати до сказаного <clears throat> Віктором Анатолійовичем По поводу волонтерської діяльності нам дуже активно допомагають такі села, як Вовнянка, Полив'яне, Савинці, Попівка, Колодько Іван Володимирович, Комишня. І хотілося б, щоб до цих сіл також активно долучилися інші. Адже також хотілося б, щоб до названих громад долучилися інші села та активно нам допомагали. Адже допомоги просять наші бійці на фронті утром, в обід і вечором, хотять їсти, добре помитися і відпочити. І при цьому вони будуть добре нас захищати.
Так. Я своїми словами зараз допишу, то есть вставлю вашими словами. Всі бажаючі там долучитися до волонтерської роботи, чи співпрацювати з нами, чи якимось чином допомогти, можемо надати чи залишити контактні телефони, по яким ви можете зв'язатися. Ну, типу такого. Давайте.
Всі небайдужі, які хочуть долучитися до допомоги нашим військовим, контактний телефон 096 437 46 64. Дзвоніть о любій годині, ми завжди вас чекаємо. Ще раз повторюю телефон 096 437 46 64.
Розмову продовжує волонтер Віктор Німченко. Пояснює, що волонтерською діяльністю центр займається вже рік. Від імені волонтерів хочу висловити подяку сільським громадам Вовнянки, Полив'яного, Савинець, Попівки, Комишні за активну допомогу, котру надають ці громади для потреб бійців АТО. Ми розширюємо діяльність і створили штаб допомоги захисникам вітчизни. Сьогодні відбулася символічна церемонія його відкриття. Волонтери обладнали для цього окрему кімнату. Ще хочу звернутися до мешканців району. Нам потрібні небайдужі громадяни на територіях сільських громад, котрі могли б зайнятися волонтерською діяльністю. Тож всіх, хто хотів би чимось допомогти нашим бійцям, чекаємо у нашому центрі, говорить Віктор Німченко. Волонтерський центр «Патріоти Миргородщини» знаходиться за адресою: місто Миргород, вулиця Кашинського, 23, приміщення типографії, другий поверх. Телефон для довідок 096 43 74 664.